Да, хлопці, я не знаю, як ми то потягнемо з вами.
Величезне дякую за допомогу. Дякую за, за позицію, дякую за те, що допомагаєте. Я думаю, або навчальні заклади, або медичні заклади будуть забезпечені і зможуть допомагати людям. Це основне. Дякую за позицію в житті.
Круто. Божих благословінь, приймайте.
Дякую.
Оцей, цей, він трошки потужніший, він має п'ятдесят саме кіловат. Не ква, а кіловат. Оцей був запущений, масло тут вже все є, він вже навіть не сухий, можна просто ним користуватися.
Ну, я хочу просто подякувати насправді вам, тому що тут є наші колеги із міського молодіжного центру, які працюють зараз над спільно з командою над кількома великими важливими проектами. Ми, зокрема, один з тих об'єктів піде, я, може, не буду називати назву, та, але це дуже велика локація в місті, яка вже зараз готується як резервно так само допомагати нашим вимушено переміщеним українцям. Там це буде фактично один з найбільших об'єктів, які зараз у Львові є. Він, він вже фактично функціонує, але він ще збільшується. І там є насправді най-, найбільша проблема – це проблема з електрикою, тому що це був об'єкт не, не комунальний, зараз ми його взяли, обслуговуємо. Так, так.
Все, дякуємо, Божих благословінь.
Дякую ще раз. Дякую.